Anatolii Ripnyi. Авторський вірш «Шаблі вітер підіймають». Шаблі вітер підіймають і коні дибки. За свободу помирають в бою козаки. Летять душі на спокуту, хіба їм не знати, одну смерть не оминути, а двом не бувати. З козаком життя і смерть поруч на коні. Сміхається життя Богу, а смерть сатані. Шабля у повітрі свистом, а життю цвісти, позростають у колисках нові козаки. А свободу як втратимо, нова не зросте. А вона ж як мати нам, а мати святе.